Я, Андрійчук Микола Тарасович, працюю в КПІ більше 20 років уже. Працюю на видавничо-поліграфічному факультеті, потім інститут став, заступник директора видавничо-поліграфічного інституту. І, власне, як я долучився до Збройних сил України, в принципі, готувався до цього вже ще з кінця, можна сказати, 2021 року, коли було зрозуміло, що відбудеться вторгнення, організовувалися вишколи Українським легіоном. От я ходив на ті вишколи, власне, обговорювались також і в колі своїх знайомих, і там моменти евакуації, куди буде евакуювати родину, де ми зустрінемося, бо домовленість така, що дружина вивозить дітей, і, власне, ми мали бути в Україні, але на гірший випадок планували зустрітися за кордоном, де були теж знайомі. Власне, і от перший день, коли стався напад, удар, були домовленості, що родину там вивезуть, в принципі, це все не спрацювало. Я приїхав в військово-мобілізаційний відділ, забрав свій військовий квиток, і, власне, який там знаходився. Ну і, власне, на другий день якось вдалося, власне, добратися з лівого берега на правий, посадити на евакуаційний поїзд свою родину і сам пішки вже потім, доїхавши до Арсенальної, повернувся додому і, власне, військкомат пішов там в черги, знав місце створення, власне, 127-го батальйону, 112-ї бригади, власне, пішов туди і от там таким чином спробував записатися. Спершу було це, так би мовити, невдало, бо дуже багато бажаючих. Потім підійшов до відділку поліції, запропонував послуги, що вмію стріляти, і стрілецькою зброєю нормально володію. Ну, оскільки там теж поки що не було потреби, побачив в одній з частин, яка сформувалася, знайомого нашого колишнього КПІшника, який вже туди потрапив. Власне, от, ну, так через знайомство, можна сказати, і потрапив в одну із рот 127-го батальйону. Наш батальйон, він був на багатьох напрямках, в принципі. Ну, спочатку це була Київщина, був Харківський напрямок, Донецький напрямок. Зараз, до речі, теж перебуває на різних напрямках. Я повернувся в реальне життя ну, доволі легко, тому що Відразу включився в роботу, відразу. Тобто я не поривав зв'язків з КПІ, я цікавився, що тут відбувається, і, в принципі, можна сказати, що з самого початку ті дисципліни, які я читав, я продовжував читати. Колеги мене підтримали, а потім, ну, так сталося, що це було навіть посеред семестру, в принципі. Тому я включився, і важливо вірити в Збройні Сили України, але не лише вірити, підтримувати їх. Мені не подобаються ті віяння, які зараз є в нашому суспільстві. Там десь хтось може ображати там воїнів, які служать ТЦК, там, чи принижують цей момент, який пов'язаний з мобілізацією. Треба всім захищати батьківщину, бо хто як не ми. Якщо ми не захистимося, ну, звичайно, Україна не вистоїть. І ясно, я не сприймаю і не розумію, як можна просто-напросто там робити ворогами своїх воїнів. Тобто ти таким чином граєш на боці ворога.